В Україні у фірмах і от як у владі виявляється, десь приблизно у всіх керівників схема откатів 10-15%. Вона такою і являється. Розумієте, не жоден з керівників, який там є, якщо він не бачить власної вигоди, він рухатися нікуди не буде. Взагалі нікуди. Я вам от поясню, наприклад, хотів створити простір ветерана в Нікополі. Ну, у нас нема такої, є, от там на паперах там фактично що не діє. Там, де ти 2 місяці ходиш, те, що можна зробити за 2 години. От за 2 години можна все зробити. Ну, тебе від кабінету до кабінету пуляють, ніхто з тобою цим займатися не хоче, бо це лишній головняк, лишні проблеми. Депутати там зверталися до мера міста Нікополя, ну, може місяць, може два назад, щоб, ну, там поспілкуватися. Я там би там з деякими хлопцями пояснив, як ми бачимо цю модель. Для міського бюджету це коштів би багато не створило. Треба якась матеріальна база, якесь приміщення, якийсь там керівник цього приміщення і прямий зв'язок з усіма службами, щоб можна було натиснути, тобто є випадки різні. Наприклад, я ноги втратив, є хлопці, які втратили, але не мають транспорту, ну, наприклад. Можна це все питання було б вирішити в телефонному режимі за годину-дві, можливо, там якийсь міський транспорт попросити, ну, це ж не важко там людину повозити, або за людину зібрати ці папери, ну, складний варіант. То мер до сих пор не готовий зустрічатися по якійсь причині. А по якій причині? Він не бачить особистої вигоди. От його влаштовує те, що в нього є на паперах, той, хто працює на папері, що туди, можливо, якісь і кошти виділяються, ці кошти просто своєчасно діляться, і все. А те, що дієве, це нікому не цікаво. Те, що, ну, людям подобається, люди самі збираються, ми ж на власні ініціативи проводимо збори там кожної п'ятниці.